Ви найчастіше питаєте, як доглядати за брекетами. Це вимагає трошки більше зусиль і є кілька варіантів, як можна діяти. Перший варіант – це використовувати вашу звичайну класичну зубну щітку, якою ви чистили і до цього. Лишень ви розподіляєте поверхню зуба на дві половини. Верхню частину ставите щітку під сорок п'ять градусів і прочищаєте над брекетами, і нижню частину відповідно, і прочищаєте під ними. Як варіант може бути спеціалізована щітка ось такого плану. Вона має у собі одразу проріз, який ви виставляєте поверх брекета і працюєте круговими рухами. Нею трішечки зручніше деяким пацієнтам, але це все індивідуально. Також обов'язковим елементом буде використання йоршиків, як для чищення проміжків, так і для прочищання поверхонь між зубом та брекетом під дугою. Це необхідно для того, щоб в кінці лікування ваша посмішка була справді голлівудською, акуратною і без жодних карієсів. Також у важкодоступних місцях можна використовувати монопучкові щітки. Це маленька акуратна щіточка, яка насправді поміститься в будь-який проміжок і допоможе вам зберігати чистоту ідеальною.